Всім привіт! Мене звати Dmitri Rodenko, я засновник спільноти SaaS Founders. Допомагаю власникам IT-компаній знаходити нових великих клієнтів за допомогою LinkedIn. Сьогодні ми поговоримо про секрети швидкого зростання від 0 до 1 мільйону регулярного річного доходу за рік. Справа в тому, що в бізнесі швидкість зростання та здатність утримувати клієнтів часто визначають успіх компанії. Нещодавно компанія Chart Mogul оприлюднила цікаві дані про продуктивність компанії на основі аналізу бази своїх користувачів. Розглянемо дві ключові метрики, тобто час досягнення 500 тисяч річного доходу та 1 мільйона регулярного річного доходу, а також показники утримання клієнтів. Значить, дані говорять про те, що лідери, тобто топ-10%, досягають 1 мільйона доходу дуже швидко, за 5-8 місяців. Наступні 25% показують більш поступовий шлях, витрачаючи 1-2 роки для досягання 1 мільйону доларів доходу. Нижні 25% потребують значно більшого часу, до 4 років, що може вказувати на труднощі у масштабуванні доходів. Ви можете мені сказати: Дмитре, дивись, Chart Mogul досліджує SaaS-компанії, тобто компанії, які надають своїм клієнтам стандартний продукт. Що робити компаніям, які кожного разу розробляють продукт чи рішення на замовлення для унікального клієнту? Рішення досить просте. Намагайтеся продуктивізувати свої офери. Звичайно, це не завжди можливо і не завжди потрібно, бо якщо для вас приходить дуже велика компанія з унікальним запитом і так далі, ви розумієте, що воно окупиться, нема питань. Але якщо до вас приходять компанії з більш-менш стандартними запитами, умовно кажучи, адаптуй мені CRM-систему під раз, два, три. Ви можете взяти, розробити декілька пакетів і просто, ну, за допомогою такого пакетного підходу з одного боку продавати розробку, з іншого боку продавати підтримку. Отже, перейдемо до наступного питання: в який спосіб що компанії роблять для прискорення зростання доходів. Дивіться, значить, по-перше, узгоджують продажі та маркетинг. Тобто, з одного боку, моніторять результати маркетингу, моніторять результати продажів.
Ефективно генерують лідів та забезпечують регулярну стабільну конверсію. Тобто, якщо у вас не працює воронка на малих числах, вона не буде працювати на великих. Тому це дуже важливо. Не треба робити дуже багато зусиль в маркетингу, якщо ви не вмієте продавати. Або навпаки, якщо у вас ви не можете продавати більше, бо у вас нема співробітників, у вас нема можливості онбордити більшу кількість клієнтів, не витрачайте більше часів на маркетинг, ну, більше грошей, зусиль на маркетинг. Тобто це має бути певний спосіб синхронізовано. Це перше. І тоді воно масштабується. Друге, це розширення клієнтської бази. Тут ви маєте бути уважні і обережні, оскільки будь-яке розширення, воно вимагає додаткових ресурсів. Ви маєте чітко знати, як гроші, вкладені в цю цільову аудиторію, вам повернуться. Якщо ви не знаєте, обмежено експериментуйте. Да? Тому ви можете обережно виходити на нові ринки, на інші демографічні групи, щоб збільшувати потенційні джерела доходу. Третій шлях – це оптимізація цінової стратегії. Тобто треба зрозуміти, які клієнти готові платити які гроші. Да? І тут треба балансувати. Да? Я навіть якщо говорити про пакетні пропозиції, потрібно мало, сплачуйте менше, потрібно більше, окей, ось вам більша ціна, ось вам більший пакет, де ви можете, в принципі, отримати більше результату, але заплативши за це більшу кількість грошей. Звичайно, прискорення зростання доходів не працює без аналітики. Тобто вам потрібно зрозуміти, що купляють у вас, завдяки чому, і масштабувати ці аргументи на іншу цільову аудиторію, донести ці аргументи іншим потенційним клієнтам. Крім того, формуйте стратегічні партнерства, які можуть відкрити нові канали та клієнтські бази. Це ніби очевидна історія, але десь у світі поруч з вами є 3-5 осіб, співпраця з кожною з яких може збільшити ваш дохід щонайменше в 2 рази, а може ще більше. Питання в тому, що ми не знаємо цих людей, нас ніхто не знайомить, і ці люди не розуміють, яку користь ми можемо дати їм. І, звичайно, ми можемо дати їм, вони нам. Тобто у нас нема того контакту. Тому шукайте, дивіться, досліджуйте свою екосистему, хто ще обслуговує ваших клієнтів, кому ви можете допомогти обслуговувати їх клієнтів. Тому партнерство і співпраця – це дуже крута історія, яку треба масштабувати і оцінювати далі. Друге питання. Зростання, якщо ми говоримо про продаж регулярних продуктів чи підписок, Воно базується не лише на тому, що ви можете гарно залучати людей, а ще й на тому, що ви можете їх гарно втримувати. От результати того ж дослідження. Топ-25 компаній стабільно демонструють retention близько 75%. Тобто лише чверть клієнтів іде, а 75% залишається. Тобто другий секрет масштабування не тільки в тому, що ви можете достукатися до людей та привабити їх, а ви можете їх утримувати. Другий рівень: існує вже суттєвий розрив між лідерами та нижніми 25%, які мають показник retention близько 40%. Бачите, верхні 75% отримують, нижні те саме 40%. Да? Тобто ви будете або лідером і будете гарно втримувати клієнтів, і ви будете заробляти набагато більше, або ви будете втрачати клієнтів через незрозумілий продукт, через погану послугу, люди будуть йти, і все рівно потрібно буде втрачати великі гроші та зусилля на те, щоб залучити нових клієнтів. Отже, retention – це наш шлях до масштабування та збільшення оборотів бізнесу. Як можна покращити утримування? Ну, перше, це, звичайно, надійна система підтримки, яка швидко вирішує проблеми, відповідає на запити, і це значно підвищує утримання, бо люди хочуть спілкуватися з іншими людьми, які розуміють, що в них болить, та показують своє прагнення, показують свої зусилля щодо вирішення їх проблем. Звичайна аналітика даних щодо уподобань та поведінки клієнтів. Ви знаєте, що їм подобається, що їм не подобається. Ви знаєте, що вони використовують більше, що менше, і завдяки цьому ви можете створювати персоналізовані пропозиції та комунікації, підтримувати також персоналізовані. Ви маєте показати, що ви чуєте клієнтів, та постійно вдосконалювати продукт для того, щоб отримувати конкурентну перевагу. Тобто ви можете дивитися, що працює у вас, що працює в конкурентів, ну і, в принципі, вміло, геніально копіювати. І чому б ні? Чому б ні? Якщо ви вмієте це робити правильно та органічно, я думаю, що клієнти будуть з вами довше. Програма лояльності – важлива історія. А не завжди для постійних клієнтів актуальна знижка. А в багатьох випадках достатньо уваги або ексклюзивного контенту, або певних речей, які не вимагають великої кількості фінансів, але вимагають її альтернативи, тобто уваги. І це люди також цінують. Звичайно, збирайте відгуки, щоб підвищити задоволеність клієнтів та їх відданість. Є така проста штука, навіть якщо ви спитали клієнта, що подобається, не подобається, це вже підвищує рівень задоволеності клієнтів, бо ви показуєте, що вам не байдуже, вам цікаво і ви готові надалі співпрацювати і допомагати.
Отже, давайте подивимось на статистику, підсумуємо. Лідери досягають 1 мільйонів щорічного доходу за 5-8 місяців в продуктових компаніях, якщо на противагу іншим компаніям, які не є лідерами і які досягають таких самих показників за 4 роки. Для того, щоб забезпечити прискорення та бути серед лідерів, потрібно узгодити цілі маркетингу та цілі продажів, розширювати клієнтську базу, оптимізувати ціноутворення, використовувати аналітику даних та формувати в партнерство. Лідери утримують 75%, а аутсайдери лише 40% клієнтів. Отже, для покращення утримування зосередьтесь на якісному обслуговуванні, персоналізації, вдосконаленні продукту, програмах лояльності та збиранні регулярного зворотнього зв'язку з клієнтами. Якщо у вас є питання по залученню клієнтів, напишіть, допоможемо, підкажемо і далі допоможемо вирости на того рівня, яким ви, власне, хочете оперувати. Бажаю нових великих клієнтів. До зустрічі. До пока-пока.